Продовження. Нарешті Крилан приземлився. Діґорі зісковзнув з коня та допоміг злізти Полі. Як же приємно було обом нарешті випрямити затерплі ноги. Долина, куди вони приземлилися, розкинулася в самому серці гірського хребта. Довкола здіймалися засніжені верхівки. Одна сяяла рожево-червоним у променях спадня. «Їсти хочеться», – поскаржився Діґорі. «Ну, то беріть та й напихайтеся на здоров'ячко», – радісно сказав Крилан, набиваючи соковитою травою повного рота. Тоді підняв голову, усе ще жуючи. Обабіч морди з рота витикалися два жмутки трави, наче бакенбарди, і додав. «Ну ж бо, ви двоє, ну що ви отому засватані? Тут на всіх вистачить». «Але ж ми не можемо їсти траву», – пояснив Діґорі. Задумливо промовкав Крилан, силкуючись висловитися з повним ротом. Ну, ніколи не знаєш, напевне, доки не скуштуєш. Доки не скуштуєш. Травичка тут, скажу вам, пречудова. Полі та Діґорі розгублено перезирнулися. Мені здається, хтось би мав подбати про нашу їжу, пробуркотів Діґорі. Упевнений, Аслан подбав би, якби ви попросили, сказав Крилан. А так йому було незрозуміло, насупилася Полі. Навіть сумніву нема, що зрозуміло, відповів кінь. Та в мене склалося враження, що йому до вподоби, коли його просять. Але що ж нам тепер робити? Вигукнув Діґорі. Їй бо не знаю, спохмурнів Крилан. Хіба що скуштуйте все-таки трави. Може, вона краще, ніж ви думаєте?
Не будь дурним, скипіла Поллі, з пересердя навіть тупнувши ногою. Зрозуміло, що люди не можуть їсти траву, так само, як ти не їв би баранячої котлети. Заради Бога, тільки не починай про котлети, застогнав Діґорі. Від цього тільки гіршає. Діґорі запропонував Полі скористатися перснем та прихопити чогось поїсти з дому. Сам він цього зробити не міг, адже пообіцяв Асланові вирушити прямо до загадкового дерева. Тож, якщо він заявиться додому, що-небудь зможе не пустити його назад. Але Полі різко відповіла, що ні за що його не полишить. І Діґорі погодився, що це дуже люб'язно з її боку. «Послухай», – озвалася Поллі, – «я щойно згадала про пакунок з ірисками у мене в кишені. Це ж краще, ніж зовсім нічого». «Хм, навіть значно краще», – зрадів Діґорі. «Але обережно, не торкнися випадково персня». Це було складне та делікатне завдання, але вони з ним упоралися. Виявилося, що манюній розлізлий паперовий пакетик увесь злипся. Тож питання полягало не стільки в тому, як витягти цукерки з пакунку, а в тому, яким чином той пакет від них повіддирати. Ірисок виявилося дев'ять. Діґорі спала на думку блискуча ідея з'їсти по чотири іриски, а останню посадити. Як сказав хлопчик, якщо уламок ліхтаря перетворився на маленьке ліхтарне дерево, то чому б ірисці не перекинутися на цукеркове? Тож вони вирили маленьку ямку та закопали в неї одну іриску. А тоді заходилися ласувати іншими, старанно розтягуючи задоволення.
Це була убога трапеза, особливо якщо врахувати весь той папір, який вони мимохідь проковтнули разом із цукерками. Крилан покінчив зі своєю розкішною вечерею та влігся долі. Діти посідали обабіч нього, притулившись до теплого тіла, а кінь огорнув їх крилами. І тепер малим було по-справжньому затишно. Поки на небі засяяли яскраві юні зірки, вони встигли обговорити що завгодно. Як Діґорі сподівався, що здобуде щось цілюще для мами, і як замість цього отримав таке завдання. Вони повторили знову, як упізнати місце, до якого летять. Там буде синє озеро та пагорб із садом на верхівці. Розмова саме ставала дедалі більш млявою, бо дітей хилило на сон. Коли Поллі виструнчилася і цитнула на Діґорі, щоб мовчав. Усі почали якнайпильніше дослухатися. Може, то був просто вітер у деревах, припустив Діґорі за якийсь час. Не думаю, сказав Крилан. Хай що там було. Чекайте, он воно знов. В ім'я Аслана! Там щось є. Кінь шумно та важко зірвався на рівні. Діти підскочили також. Крилан кидався туди й сюди з форканням та іржанням. Діти бігали туди-сюди, зазираючи під кожен кущик, під кожне деревце. Вони вперто вважали, що бачили щось. А одного разу Поллі виразно помітила високу темну фігуру, що безгучно та зграбно помчала на захід. Проте впіймати нікого не вдалося. Тож кінь знову вклався, а діти знов умостилися йому під крила. Найдовше не спав Крилан. Сторожко ворушив вухами в темряві та зрідка здригався, ніби на нього сіла муха. Та врешті-решт задрімав і він.
Продовження буде.